Так, всім привіт. Їдемо на пшеничку. Помили бочку моющим. Піна майже злялась. Вон так, ще біжить. Промили. Тут систему, все, форсунки провірили, давлення виставили. Будемо заливати, покажу що. Так, заправляємо. Коротше, дивіться, почнемо від хвороб, даємо амікон по пів літри. Цикуган, липозарчик, е, картал даємо. Потім, що там ще? І мікроелементи, де воно там? Мікромінераліс оце. І гумат той, що розводив, даємо гумат ще. Це все бадяжимо. І вперед. Так, показую пшеничку. Пшеничка вже, блін, коліна майже виходить в трубку. Є голубка, чи як там вона зветься, цвітує. Ну небагато. Тут чисто, це щось в куточку тут. Той кусок чистий. Зараз покажу ще процес. Так, тут місце трошки слабше, звісно. Так, а це далі кусок. Цього року розробили, віддали нам користування. Переяка тут, звісно, капітальний був. О, бляха, яка борозна, звісно, ну. Оп. Так що тепер можна і розвертатись. двадцять соток тут додавалось, буде буквою Г от тако туди заходити. Так, сюди пройшов, назад одним колесом по, по межі, другим по пшеничці. Йдемо перекриваємо. Так, секцію одну перекриваю. Зразу вже складаю. І один краник. Оп! Дві форсунки не лють. В принципі, тут город не сіяний, не саджений, ну нічого. І якраз бомбезно перекриває. Таким чином працюємо. Так, лишилось п'ятдесят, чуть-чуть більше. Пшениця от така вже. Так, трохи тупає, звісно, но дивіться, вже от починається трубочка. <clears throat> Ну нічого, тут тридцять соток. В ітозі побачимо.
Так, городики позакривав. Там два гектари площа закрив. Не знімав, бо ходив з навігатором на телефоні, то не було як. Зараз ще по дорозі заїдемо на озимий ячмінь, той, що казали, що нічого не буде, покажу, який він є. Уже, мабуть, не вспіємо, лишилось ще там зо три гектара поля. То вже роса стає. Коротше, отак працюємо. Добиваю до кінця сьогодні ще городики. Не видно нічого, щоб показати.